Привіт-привіт! Вітаю на каналі. І так, рейтингова гра. Ну що ж, поїхали, знайомлю і дивимось. І так. Значить, ага, давай вже з себе почну. Я фіолетовий колір, у мене Австрія. Союзник мій Слівка, зелений, це Венеція. Далі його опонент також Венеція, і це... Блін, як цей нік читається? Вже, до речі, не перший раз я його зустрічаю. Еджіп зелені чи що? Блін, вибачай, якщо не так прочитав. Може, якщо вдруг подивишся це відео, напиши, будь ласка, як читається твій нік української транскрипції, бо я щось не можу зрозуміти. Добре, і четвертий, значить, рост червоний, це Австрія. Вже погнали. До речі, гра ця також досить, досить, досить цікава. Може, якщо ти бачив, в мене там попередній, ну, десь там недавно я випускав відео, де я з Гітвейзелом був в Союзі, і там, де мене зносили, зносили, там, де я вже мав здаватися, але не здався, і в ітогі ми затащили. І це щось схоже буде. Знову ж таки, підтвердження тому, що не потрібно одразу здаватися, як тільки тебе знесли. Є можливість втічи до союзника. Бо все реально може змінитися. Отже. Поїхали. Так, що там у мене? Шахти вже прокачані. Так, в академії їжа і сокира є. Так, наймаю я цих кроатів. 3 стані вже маю. Підкову ще не взяв. Хоча вже можу. Так, є підкова. І що ж, так, тут австрієць також в кроатів і побіг, дивись. Але в нього, наскільки я пам'ятаю, вони краще були прокачані. Так, це у нас 100 червоний. Так, у нього 4 стайні. Дивись, до третього і до другого рівня захист. Підкова також є. У мене. А, і взагалі скільки в нього їх 3? 135. В той час, як у мене всього-навсього 53.
Є вже четверта і... Ну, атака так же, захист в мене хуже. Так, і побіг він до мого союзника. Союзник тут його зустрічає, і пішов він до мене. Ех, блін, знайшов шпарину. Переб'є щас мені всіх мушкетерів, дивись. Ах ти, блін, ну. Ох, як же ж я цього не люблю. І що, 58 в нього залишилось, у мене 47. І він вже починає атакувати. Грає він в рундашир. Почав їх тільки прокачувати. Але у мене вже нема мушкетерів. 87 мушкетерів залишилось. Так, і союзник мій там нападає. І у нас тут починається сутичка. Що по прокачкам? Ну, трохи прокачую. І глянувши у нього як. Ну, диви, в принципі, однаково. А, ще, до речі, є у нього. Палаш він не взяв. Що, і зносить він мене тут. Рундашири рідні, це сила. Так, союзник мій також тут відступив. Не зміг продавити. Він тут на утриманні стоїть, чи що? Так. А, ну да. Ой, я що, намагаюсь тікати. Не знищив я цей арт-депо.
І тікаю я до союзника. Врятував тільки 10 селян і 2 кроата. Так, підпалюю всі будиночки, які не захоплені. Так, і знову ж таки, дивися. Він мене базу зніс. Депцентр зніс і все, я відступив. І одну казу і депцентр мені зніс. Так. І зараз почнеться саме цікаве. Так, що там, до речі, по прокачкам у мого союзника? Дві сили, два швидкостріла має, тут вже синій проламується, а синій вже в століття дві кази має. Дві кази вже поставив червоний, йо-майо. І так і продовжує цих кроатів будувати. Наймати, тобто. Так, а союзник мій. Що? Три. Три стайні грає, підкову має. Ага, і три казарми, до речі. Так, ну, вигідна позиція тут у нього на пагорбі. Так. Кузню я чому не ставлю? Вже ж є залізо наміняв, каміння. А, стоп, це не я. Ось, пішла кузня нарешті. Так, ну що, синій тут намагається проломитись. Але пагорб плюс гармати роблять свою справу. Що відбувається він тут? Червоний тут щось бігає. Так, я вже почав знову наймати війська.
Захоплюю шахти. Куди це я побіг? Так, оцю ще треба захопити. І що, у мене вже по 10 чоловік на золоті і на вугіллі. Ставлю казарму другу вже тут, на базі у союзника. Ай, дивись, що робить червоний. От уже, дивись, і синій вже прорвався тут. Зліз він з пагорба, мій союзник. Так, а в мене в цей час накопичуються війська, вже 58 кроатів. Атаку вже повністю качнув. Палаш я не взяв. Так, ну в академії в мене нічого немає. І що ж, пішла бійка тут. Так, ну, союзника мого тут кількісна перевага. Тут ще й червоний, диви, заходить з тилу. Я своїми кроатами намагаюсь тут перерізати дотікання синьому. Так, а червоний тут заходить. І що у нього ще гляну? Що там? О, вже 3К за століття, йо-моє, він пандур наймає, дивись. Так, ну він їх таки не докачав. Кіраси тут немає. І тут також немає. На атаку нічого в академії немає. Прокачую тільки тут пандурів. Так, ну, ага, в мене вже у союзника століття є. Драгунів вже наймає. Академія, два швидкостріла і дві сили.
Так, ну він тут їх перестріляє. А я, до речі, дивися, як перерізав дотікання синього. Тим самим, бачиш, дав шанс союзнику відбитися. Так, і пішов в рейд. Так, ну що ж, союзник мій відбивається. Тут я знову заважаю. Коротше, допомагав союзнику як міг. Ну, коротше, тут що, такий забіг, в мене нічого і не вийде. Складика одного спалив. <laughs> А, ну зараз ніби як трішки будиночки попалюємо. Ой, що це вони тут щось. Так, будиночки пішли. Я міг, можу ще дві шахти взяти. Так, ну і що ж, союзник мій пішов вже в атаку. Червоний вже збирає свої війська, стягує. Так, у мене ось армія моя така. Щось я тут так довго, так довго відбудовувався. Що жесть просто. Так, і дай-но я ще гляну, що у синього з прокачками. Бо якось він так слабенько. Два швидкостріла, дві сили має. Тут вже дивись, вже три кази, дві запущені тільки. Драгуни. Так, підкова є, 4 стайні, прокачується, але щось довго. Ну, і що, союзник мій починає атакувати, але тут вже червоний підходить. У нього ще трохи їх качає також, дивись. Драгунів не качає. Тут я в пандурів вриваюся.
Ну що, диви, союзник мій. Але нема дотікання, бач, він же майже зносить його. Дотікання немає, і ще червоний підходить. Так, червоний тут взагалі вже перейшов на таких. На цих, як вони там, гусари. Так, тут вже мої так звані війська підійшли. Ну, знову ж таки, як не як, дотікання червоного я відрізав. І дав шанс союзнику своєму. Але тут червоний таки допоміг йому, дивись. Так, все, переб'ють зараз вони моїх мушкетерів. Так, тут я щось мушкетерів туди-сюди таскаю. Так, що у мене? Так, я нічого немає. Так, що там РДП є, це я вже готуюсь до виходу в століття, походу, я вже вийшов. І зараз збиратиму ресурси на казарму. Ну все, тут моїм мушкетерам кінець. Так, ну, допоміг, бачиш, червоний своєму союзнику. Що ж, починають вони вже зараз атакувати. Так, третю казу століття вже ставить союзник мій. Драгуни що там, качаються? Щось не дуже. Тут ще дві атаки залишилось. Так, в мене вже черговий диверсійний загін готується. Так, чому я не ставлю казу століття? Щось покращив. Так, беру силу вугільну.
Так, а червоний пішов на мене. А, я тут дивись, що я придумав. Коротше, беру я. Так, і цікаво тут глянути на його прокачки. Ага, вони в нього, дивись, не прокачані. І що палаш також так він не взяв, а я. І я не взяв. У мене вже атака на максимум. Ну, захист тільки до 4 рівня. Ось, значить. Підходжу я сюди. Бачу, що він іде струйкою, і я тупо на нього нападаю. Дивись, я просто всіх перерізаю його гусар. А, він думав, що переб'є мене, а не вийшло. І починаю я тут проламувати йому паркан. Так, союзник мій там на два фронти воює, дивись. Що, нічого в мене тут не вийшло, коротше. І я відступаю. Союзник мій пішов вже на синього. Так. Що у мене? У мене вже 80 кроатів є. Коротше, захист я їм так і не качаю, палаш не беру. Так, а мій союзник вже починає зносити синього. І червоний кидається йому на допомогу. Так, я вже нарешті поставив казу століття. 100 кроатів уже маю. Захист не качаю, палаш не беру. У червоного. Ну, трохи їх прокачує, палаш також не бере. Все, заходить мій союзник вже на базу. Так, і що? Я тут вже беру разом з мушкетерами. І що? Тут вже, походу, база синього зноситься. Так.
Так, союзник мій тут вже щось не справляється, походу. Так, а ну-ка ще разок. Червоного в академії що робиться? Дві сили тільки. І цих так і не докачав пандорів. Коротше, якось так. А зате у нього вже друга нація. Що? Раз, два, три. Чотири казарми століття. Йо-майо. Жесть просто. Ну що, я перебиваю цих гусар його. Тут уже союзник мій відтісняє червоного, давить синього. Але синій знову ж таки відбивається. Так, ну все. Я бачу, що він переключився на зеленого і хочу втілити в реальність свій план, проломитись таки сюди. Так, а тут ще мої якісь мушкетерів пару штук є, нічого собі. Що, просто залітаю. Так, ні, все-таки я відступаю тут. Дуже багато війська. Так, зелений відтіснив червоного і пішов знову атакувати синього. Ай, гарматки втратить зараз трошки. Ну і що, і червоний куди піде? У мене вже 166 кроатів. Блін, качнути б їм захист. О, пішов захист я. По-моєму, я їх повністю і прокачаю. От єдине не пам'ятаю, чи я палаш візьму. Так, все, зелений починає зносити вже синього. Блін, у червоного жесть, такі можливості. Подивись, скільки в нього військова промисловість, яка в нього, це просто жесть. Що, мав йти на мене, але все-таки пішов врятувати свого союзника. Так, а тут якраз таки він драгунів наймає, а в своїх гусар. І що? Я знову ж таки 190. 190 кроатів.
5000 золота. Ну все, тут вже синій ніяк не відіб'ється. Також диви, вже 4 кази має століття. Союзника мого 3 тільки, так? Плюс одна моя. Якраз можна сказати, що в нього також 4. І я тут просто влітаю. Ось. І десь тут, коротше, синій написав червоному. Там такі нехороші слова, образив його. Ну, коротше, да, так от. Знову ж таки, підтвердження того, що не потрібно здаватись раніше часу. Раніше положеного, чи як там. Ну, коротше, от червоний, бач, помилку зробив, що він не зніс мої будівлі. І, блін, ну, бач, хоч я і, по суті, ну, як сказати, можна б <laughs> сказати, що мене тут і не було, але шкоди я їм наносив багато. Скільки раз я ці дотікання перерізав, і синього тоді перерізав, коли вже червоний перший раз пішов синього, почав вже на базу там я заходити цими своїми кратами. І потім і червоному перерізав дотікання. І все, і він також здається. Не витримали нерви. Коротше, ось така гра вийшла. У мене вже тут, дивися, вже купа військ, коротше, у мене. Ну що ж, дякую тобі, що додивився до кінця. Підпишись, постав лайк та прокоментуй. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.